Позачергова сесія міської ради відбулася у Дружківці. Першим питанням стало внесення змін до місцевого бюджету у частині фінансування закладів соціальної сфери. Завдяки субвенціям з держбюджету видатки на утримання системи освіти міста збільшилися на понад 2 мільйони гривень, а закладів охорони здоров'я – на 6 мільйонів.
Она распределяется по больницам, центру. И в первую очередь средства будут направлены на энергоносители, приобретение медикаментов, продуктов питания, приобретение для медикаментов на льготную категорию, также для реактивов и рентген-пленки и на заработную плату с начислениями.
Втім, більша частина сесії була присвячена кадровим питанням. Заяву про звільнення подав секретар Дружківської міської ради Леонід Захватов. Понад 40 років Леонід Йосипович успішно працював на високих та найвищих посадах Дружківки, зробивши суттєвий внесок у розвиток міста.
Фактически 41 год в этих стенах Леонид Ильич проработал на разных должностях. Вы знаете, что дважды избирался на пост городского головы, два созыва был секретарем городского совета. И вот фактически за полгода до истечения каденции секретаря городского совета, значит, он изъявил желание уйти на заслуженный отдых.
Також заяву про звільнення у зв'язку з виходом на пенсію подав заступник міського голови Володимир Григоренко. Впродовж останніх непростих років йому вдавалося утримувати у стабільній ситуації соціальну сферу, за яку відповідав. Одночасно з відставкою Володимира Борисовича було ухвалене рішення скасувати і посаду, яку він обіймав, з метою економії, а обов'язки розподілити між іншими керівниками. А на посаду секретаря міської ради Валерій Гнатенко запропонував кандидатуру Ірини Бучук.
Человек, который должен работать на месте секретаря городского совета, должен, конечно же, знать работу и аппарата, должен быть коммуникабельным человеком, человеком, который знает работу учреждений городского совета и подотчетных структур. И я предлагаю рассмотреть на этот пост кандидатуру Бучук Ирины Александровны.
Шляхом таємного голосування депутати одноголосно підтримали кандидатуру Ірини Бучук, яка до цього встигла попрацювати заступником міського голови, керівником служби зайнятості та відділу освіти.